У нас, у нас десять років не було дітей. Ми десять років просили дітей у Бога. Випросили собі прекрасного сина і прекрасну дочку. Прожили, прожили своїми дітьми у великій любові. Ми любили їх. Я Мішечку год не спускала з рук, бо я не могла на його надивитися. Бо десять років я його чекала. І що б я не робила? Їсти варила, колясочку ставила біля себе, в'язала, ложила на ручки його. І теж, і теж дивилася на його, не могла додивитися. Потім народилася Лесічка. Він весь час казав: моя і більш нічия, моя і більш нічия. І більш Бог нам не давав дітей, дав нам двох діток і все. І я хочу сказати ще, що я, я, якби, що я не знала, він ніколи не казав, що його стільки шанувальників, що його стільки друзів. Він завжди був такий скромний. Я правильно тримаю. Він такий був завжди скромний, що я навіть не знала. Я не знала цього. Що скажу, мама, все хорошо, мама, все хорошо. Тільки що я там скажу, мам, Мішка, може, то щось не так. Це, мам, ну, ну то життя таке, мам, все добре, все хорошо. І він мама казав, він на мене казав, мамця моя, мамця моя. І він хотів весь час нам зробити щось, папа, якісь, щоб нам хорошо було. Нам. І зараз нам у цьому році, ось літо, літо повинно бути свято. Нам з папою, ми прожили п'ятдесят років, і папі сімдесят років. І в хаті він теж готував нам там велике свято гарне, все. Не вийшло. Ну, ще я хочу сказати те, що там зараз Сашуня, ще моя доця одна, ще наша доця одна. Їй дуже важко без Міші буде, дуже важко, тому що це правда була любов неземна, ми жили поруч. Вони цілими днями цілувалися, обнімалися, купалися у ваннах усіх на вулиці понаставляли. Вони жили якимось таким життям прекрасним. І Сашунечка, де, де ти є, моє дитя? Де ти є, моя доця? Де вона є? Ні, я хочу тобі сказати, що люди проживають тридцять років, сорок, п'ятдесят, і вони не відчувають ні любові, ні почуттів. Живуть так собі, знаєш, як трава при дорозі росте і все. А ти за п'ятнадцять років, вісімнадцять, ти була дуже щаслива. Мій син був дуже з тобою щасливий. Я тобі за це дуже благодарна, вдячна, ми з тобі з папою. Ми тебе любили як свою дитину і будемо любити.